Мамо? Дядько Вес, чому ти йдеш?
Я маю допомогти їм зупинити це. Ми єдина сім'я, що лишилася.
Упораємося.
Коді! Ти що коїш, чи вб'єш когось?
Тепер ми всі солдати. Сьогодні, коли сяде сонце, кожен буде сам за себе.
Маємо дев'ять годин, щоб провести тести і звітувати. Є надія, що цю мутацію можна блокувати.
Повторімо правила.
Нікому не відчиняй.
Не вагайся ні миті.
Удачі вам.
Відкривання куполу розпочато.
Закрийте дах!
Вже немає ні зброї, ні охорони. Почвари йдуть по нас.
Я тут.
Гей! Вкуси мене!
Ера перевертнів. Скоро у кіно.